Вітаю вас! В Україні продовжується мобілізація. Продовжується. Я знаю, що деякі тут люблять розганяти зраду. Дивіться, коли почалась війна, президент України видав наказ про мобілізацію. Він цей наказ не зупиняв. І дійсно, під час війни мобілізація постійна. І та обставина скажуть, от почали. Ні. Це просто процедура, яка зараз відбувається, вона діє вже більше року. І говорити, що нова мобілізація, це неправда. Вона вже є. Нової не потрібно. Ну, є наказ, указ, чого новий. Звертаю вашу увагу, звертаю. Я знаю, що повісток роздають дуже багато. І знаю, що в деяких випадках роздають повістки, там, де скупчення людей. Чому так багато роздають? Відкриваю маленьку вам таємницю. Знаєте, виявилось, що в нас немає обліку, нормального обліку, військовозобов'язаних. Ні, не дивіться. Ну, не знаю, Генеральний штаб. Ну, знаєте, от є населення України. Ага, так. Є там, ну, по віку скільки підпадає. Ага. Подивилися? А не ага. У нас просто відбулася ситуація до війни, не було нормального військового обліку. Ну, не було. Просто не було. І коли почалась війна, і тут вийшло, то добровольці, ці уїхали, ці воюють, ці не хочуть. Повний бардак, ну чесно слово, повний бардак. І на сьогоднішній момент, да, більша частина вам дають повістки для чого? Щоб, ну, скажімо, зарахувати вас. Ну, чесно, основна мета зарахувати, тому що, ну, не знаю. <laughs> Таке, да, буває, щоб не. Так що така система, да, дійсно існує. Що стосується оцього, те, що там залучають на фронт і так далі. Да, не заперечую. Вам пропонують прийняти участь в бойових діях. При цьому вам зразу пояснюють, є різні, так сказати, участь. Ви можете в бойових діях приймати участь, а можете в тилу. Звертаю вашу увагу, що з 1 лютого поміняли зарплату. Це, щоб ви зрозуміли, правильно зробили, і це дійсно зробили для того, щоб, ну, врівноважити. Якщо ви на фронті, на передовій, да, 100 тисяч платять в місяць. Якщо в тилу, я говорю, рядовий, 17 тисяч. Ну просто це, в принципі, абсолютно логічно. Тим паче ви дійсно, будь ласка, можете служити в тилу, які проблеми. Але є така... І тут уже ваш вибір. От таку систему зробили, і я вважаю, що це правильно. Тим паче, що, будь ласка, якщо ви контракт не підписуєте, на передову можете не їхати. 100 тисяч получати не будете. Підписали, так, отут якраз уже вибір. Але, і от це але саме болюче. А ви говорите, а я не хочу взагалі. Ну не хочу, щоб мене мобілізували. Будь ласка.
Уряд України прийняв постанову про бронювання, працівників. Тобто, іншими словами, якщо вас бронюють, конкретно, вас не мобілізують в будь-якому випадку. Не в тил, не на фронт, нікуди. Звертаю вашу увагу, що це почало працювати тільки в цьому році. Ну, так трапилося, що та система бронювання, яка була раніше, вона не працювала. Вона була така безглузда, що жах. Потім уряд приймав довгенько, довгенько. І тільки в цьому році почало працювати. Але це вже працює. І тут зразу виникає запитання, а чи можете ви попасти в цей перелік заброньованих, тобто, що вас не мобілізували? Зараз розповім. Постанову уряду, я говорю, приймали довго, але прийняли дійсно доречно. Ну, правильно прийняли, знаєте. Тому що от там чітко прописали, як це зробити і хто може зробити. І кого можна не мобілізувати. Тому що, якщо б це не прописали, ой, бардак був би ще більше. Значить, дивіться, кого, як би сказати, не мобілізують. Перш за все, якщо ви працюєте самоврядування, тобто депутати, не мобілізують. Так. І місцеві, і так далі, все є. Потім, якщо ви працюєте на підприємстві, державне підприємство, яке пов'язано з військовим. Ну, фактично, ви вже якби мобілізовані в рамках підприємства. Теж. Хоча звертаю вашу увагу, керівництво визначає працівників. Тобто, якщо вважає, що ви не настільки важливі, то вас можна мобілізувати. Розумієте? Тобто, ні, але така ситуація. Потім, кого не. Якщо це приватне підприємство, приватне, але виконує військове замовлення. Теж. Ну, в даному випадку ви зрозуміли, є група населення, які працюють фактично на армію, але працюють в тилу. Є. І тепер саме основне, четверта група, про яку будуть всі-всі говорити. Приватне підприємство на сьогоднішній момент, точніше керівництво, має можливість включити своїх працівників в бронь і їх мобілізовувати не будуть під час цієї війни. Причому процедура дуже проста. І воєнкомат не має права не задовольнити. Тобто підприємство вирішує, от кого включити в бронь. Не воєнкомат, зрозуміли різницю? Ну, да. Але, <laughs> ви ж думаєте, як же без але? Дивіться, в постанові уряд дуже чітко прописав, яке підприємство, тобто яке керівництво якого підприємства має право бронювати працівників. Чому зробили? Щоб бардака не було. Тому що, знаючи наших хлопців, накліпали чепешки, типа набрали працівників, говорять, всіх, всіх забронювати. Ні, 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 хлопці, отак не піде. Ну, це не так. Тому Можна забронювати працівників виключно тільки підприємств, які відповідають, декілька критеріїв. Перший критерій. Підприємство повинно сплачувати за рік податків не менше, ніж 1,5 мільйона євро. Еквівалент. Звертаю вашу увагу, це мається на увазі податок на прибуток, ПДВ, ну там є різні. Тобто, іншими словами, підприємство, яке працює по білому, воно, як правило, платить більше. Не дивуйтеся. Ви просто, ну, як правило, ви працюєте, ви не зовсім відчуваєте, ви платите значно більше. Тому якщо ви працюєте на, ну, середнє підприємство, працює по білому, воно сплачує, однозначно сплачує. Ну, попадає туди ще або податки, або, наприклад, підприємство на експорт поставляє багато продукції. Там, я забув, яка сума, по-моєму, 32 мільйона євро, ну, експорт. Теж. Ну, тобто це вважається підприємство важливим. Логічно. Потім, а це вже, <laughs> я ж догадуєтесь, підприємство повинно платити єдиний соціальний внесок, не будь боргів. При цьому зарплата на підприємстві повинна бути не менша, то більше середній по галузі. В конверті не пройдете. Ну ніяк, як же так, хлопці? От на сьогоднішній момент у нас така якби середня зарплата по країні вважається майже 20 тисяч. Ну там 19. Якщо у вас середня зарплата менше по підприємству, <laughs> хлопці, хватить тут те саме. О, якщо ці всі критерії підходять, крім того, там ще треба реєстрація Дія Сіті, ну то інше проще, знаєте, і так далі. Там якраз інші критерії, вони, знаєш, математичні, то легше. То в такому випадку дійсно керівництво підприємства має право, але дивіться, має право, не зобов'язане. Тобто не значить, що всі працівники, які працюють на цьому підприємстві, під бронь. Ні-ні-ні. Тільки керівництво складає перелік тих працівників, які їм потрібні. І вони можуть бути, так сказати, не мобілізовані. А інші, які керівництво не включило в перелік, мобілізують. Які проблеми? Ну, це робиться для чого? Ну, ви ж розумієте, от, багато підприємств скаржились, що їм треба, ну, якщо ще забрати водіїв, у нас проблеми. Будь ласка, водіїв не забрати. Або там, говорять, от нас там працівники дуже важливі для IT, будь ласка. Тобто це працює. Але ще раз повторюю, тільки білих підприємств. Якщо це якась шарашка і так далі, ну, по ПЧП не пройде, вони податки стільки не платять. Навіть намагатись не можна. Просто під їх не попадає. От така система. Ну, зрозумійте правильно. Уряд розуміє, що да, є мобілізація. Уряд добре розуміє, що є люди, які не бажають йти воювати. Логічно. І взагалі навіть в тилу працювати. Логічно. В такому випадку Або є, так сказати, примусова мобілізація, або працюйте на підприємстві, які мають можливість вас, як сказати, захистити від мобілізації. От така ситуація. І от така інформація для всіх українців. Ну, можливо, комусь потрібно, комусь не потрібно, але факт. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Будуть запитання, запитуйте, розкажу. Ні, це чисто таке познавальне відео для українців. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.